двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року над Києвом почали свистіти ракети. Тисячі чоловіків хапали зброю та йшли на вулиці. Вася теж пішов, точніше, приплив з Румунії на човні. Принаймні він так сам казав.
Коли почалася війна, я був у Греції. Я не міг повернутися додому, тому що всі рейси були скасовані.
Пізніше Ломаченко пояснить, відмовився від бою з Джорджем Камбососом і залишився захищати Україну.
Тут моя батьківщина, тут мій дім, я тут народився, тут вся моя сім'я і вся моя рідня. Мені тут подобається, найголовніше, я тут все знаю.
Одразу ж у день повернення боксер пішов до військкомату. Він взяв собі форму, зброю та встав на захист Білгород-Дністровського Одеської області.
Мій, мій досвід. Я не брав участі у бойових діях, я брав участь у територіальній обороні, патрулювання міста в комендантську годину.
Давайте позначимо наступні моменти. Він дійсно повернувся в Україну з-за кордону, коли тут розпочалась велика війна. Хіба не гідний вчинок? Взяв до рук зброю. Хто заперечить?
Дуже файно, і ми задоволені цим святом.
Але ні тоді, ні зараз Вася не знаходить в собі сили назвати речі своїми іменами. Наприклад, що Росія ворог, а Путін – погана людина.
Я не хочу бути тією говорящою головою, яка просто стрясає повітря і каже про те, що Путін такий, Путін сякий, руські такі, йдіть. Це нічого не змінить, це нічого не поміняє. Ми все це прекрасно знаємо.
І ось тут варто зазначити, Вася помиляється. Медійні люди завжди мають вплив на свою багатомільйонну аудиторію як мінімум.
Ми в Лома Клаб, готель, який, в принципі, протягом дуже великого часу будувався.
Тож своєю визначеною позицією Ломаченко міг би щонайменше змінити ставлення до цієї війни в багатьох людей у світі, тих, хто може тиснути на Путіна і змушувати його ухвалювати інші рішення.
Це база, це фундамент.